Значить, конкретно цей рахунок виріс з шістсот дев'яноста доларів двадцять сьомого жовтня до сімсот тридцяти чотирьох на зараз, на перше листопада. Значить, це виходить сорок чотири долари прибутку. Це в нас десь шість з копійками відсотків від депозиту, від вкладених коштів. Так, і тепер, тепер давайте розглянемо декілька позицій. Значить, перша позиція, яку ми розглянемо, це монетка NEAR. NEAR була відкрита двадцять, ось вона на графіку трошки відмічена. Значить, от вона була відкрита, ну, як ви бачите, на максимумі ринку двадцять сьомого жовтня, ось двадцять дев'яте, ось NEAR. Ось він. Так. Значить, на жаль, NEAR я не встиг менеджерити руками. Тут в цілому була дуже гарна ситуація. Чому? Тому що в нас були продажі, ось тут продажі, ось ці продажі, які були ефективні. Відповідно, якби не take profit, який спрацював, грубо кажучи, я не побачив, як він швидко відпрацював, я б далі менеджерив цю позицію і трошки, ну, пересовував би take profit нижче і, скоріш за все, ну і стоп-лосс би нижче. Відповідно, мене б закрило не ось тут по take profit, скоріш за все, мене б закрило ось тут по стоп-лосу. І, відповідно, я б отримав більше прибутку на цій позиції.